Справжньої Одеси. Данко Пташиний, виходь до нас! Гучно привітайте гостя!
Та, напевно, так. Коротше, типу, ми з Денисом, з Катрусею Харченко, типу, оголені поети. Якого хуя ми, типу, зараз одягнені? Денис, ти наступний. Ну, колись, типу, я потрошки, я, типу, не стремлюсь. Можна, так? Я написав стих мовою Пушкіна. Россия сдохни, Россия сдохни, Россия сдохни. Сдохни Москва, сдохніть петушки, сдохніть самовари, ватрушки, матрешки, новые русские бабушки. Всі твої мальчики в трусиках, ліберали в бусиках, діти на палках, діти на пляшках. Росія здохне, Росія здохне. У темпі вальсу Росія здохне разом з балетом, Росія здохне, як Достоєвський, кров'ю харкаючи, Росія здохне, як народилась кров'ю харкаючи. Всі твої нори шакалячі, розові танчики, розведені щі, мощі, товариші, бідні мальчики, fucking shit, Росія здохне, Росія здохне, Росія здохне, Толстой худий, Карамзін, Росія здохне, в степу, в болотах, в тайзі, Росія здохне, Росія здохне, разъёб і камушка в нозі. Дякую.